Цьогорічна кампанія декларування доходів громадян засвідчила позитивні результати в загальній сумі податків до сплати. А саме, на п'ять мільйонів гривень їх надійшло більше, аніж минулого року.
Найактивніше декларували доходи жителі Івано-Франківська, Калуського, Коломийського, Долинського районів. В структурі задекларованих доходів велику частину, близько двохсот двадцяти мільйонів гривень, становлять доходи, отримані від успадкованого і дарованого майна, сто вісімдесят чотири мільйони гривень від продажу рухомого і нерухомого майна.
Громадянами подано декларацій дев'ять цілих вісім десятих тисячі штук, якими задекларовано майже сімсот двадцять два мільйони гривень доходів, з яких підлягають до сплати податку в розмірі чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Хоча відзначається незначне зменшення по кількості поданих декларацій, слід зазначити, що сума доходів задекларована значно більша в порівнянні з минулим періодом, і також до сплати підлягає на п'ять мільйонів гривень податку більше, ніж підлягало в минулому році.
Доходи понад один мільйон гривень вказали у своїх деклараціях тридцять три особи Івано-Франківщини. Це на сім більше, ніж минулого року.
Відповідно, ними задекларовано сто тридцять три цілих сім десятих мільйона гривень та податку, який підлягає до сплати в розмірі дві цілих два десятих мільйони гривень.
Визначену в декларації суму податкового зобов'язання потрібно сплатити до першого серпня. Попри завершення деклараційної кампанії, громадяни можуть скористатися правом на отримання податкової знижки ще до кінця року.